Вітаємо вас, це Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Полтавці готуються до сплати тарифів за житлово-комунальні послуги за новими розцінками, кому нараховуватимуть субсидії та компенсації. Торговці і покупці за, контролюючі служби проти. Стихійна торгівля біля Південного вокзалу у Полтаві процвітає. На дорогах Полтавщини триває операція «Автобус дві тисячі чотирнадцять». Працівники ДАІ перевіряють технічний стан автобусів, маршруток та фізичний стан їх водіїв. В обласному управлінні міліції протестували бронежилети четвертого типу захисту «Панцер три дев'яносто п'ять М», призначені для захисту наших земляків на сході країни. Як популяризувати туристичні маршрути Полтавщини? Відповідь фахівці галузі шукали на круглому столі у Полтавському краєзнавчому музеї. Полтавська «Ворскла» готується до чемпіонату України серед команд Прем'єр-ліги. Черговий товариський матч із Олександрією наші футболісти зіграли в нічию. З першого липня тарифи на воду для населення зросли майже вдвічі. За даними Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, у середньому в Україні тарифи на водопостачання та водовідведення збільшилися на вісімдесят чотири відсотки. Нагадаємо, нещодавно підняли ціни і на газ, тепло та гарячу воду. Загалом для українців платежі зросли майже втричі. Разом із тим, уряд запевняє, зростання тарифів на житлово-комунальні послуги не вдарить по гаманцях українців. Скільки людей отримають житлову субсидію та компенсацію у сюжеті Євгена Ковальчука та Костянтина Яхновського.
В профільному міністерстві запевняють, тарифи на житлово-комунальні послуги в різних регіонах зростатимуть нерівномірно. Так, наприклад, на Полтавщині, за даними Департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації, тарифи на тепло зростуть на сорок відсотків. В деяких регіонах цей показник набагато вищий. За гарячу воду мешканцям області доведеться сплачувати втричі більше. Вартість на холодну воду зросте на сімдесят п'ять відсотків. Фахівці переконують, що ціни економічно обґрунтовані.
Виростала значна рівень заборгованості за енергоносії. По нашим провідним підприємствам цей рівень становив більше ста шістдесяти мільйонів гривень. Значна також сума була і по підприємствам комунальної теплоенергетики. І в зв'язку з чим це питання неодноразово розглядалось на державному рівні. Ми знаємо, що певні підприємства підпадають під дію закону про Національну комісію з питань регулювання Житлово-комунальних послуг. І вона приймає, в їй розглядаються матеріали, які надаються, обґрунтованість їх, і приймаються відповідні рішення щодо затвердження того чи іншого рівня тарифів.
Уряд запевняє, що зростання тарифів на житлово-комунальні послуги не вдарить по гаманцям українців. Окрім традиційних житлових субсидій, цього року навіть ввели нову державну допомогу – компенсація за оплату житлових послуг. Так незахищені категорії населення, пенсіонери та багатодітні сім'ї платитимуть менше від загальностатистичної сім'ї.
Платежі виростають в два-три рази. І це, ну, безумовно, я думаю, нікому не хочеться платити більше, тим більше, що ні зарплати, ні пенсії не підвищуються, тим більше, що покращення на сьогоднішній день в рази не буде комунальних послуг, це теж зрозуміло. Тому як з цього виходити, ми декілька нарад проводили з головами і заступниками голов адміністрації, начальниками управлінь соцзахисту районів, міст, для того, щоб кожна людина, яка має право на пільгу, на субсидію, на компенсацію, щоб жодна людина не залишилась без уваги.
Я щасливий з того, що на мою долю не випадає ініціювати і приймати рішення про підняття тарифів, але хочеться вірити в те, що держава за рахунок відповідних дотацій через субсидії зменшить такий тягар на населення. Ну, а ті, хто багаті, вони, звичайно, повинні платити більше.
Робоча група із представників міськвиконкому, обласної інспекції з питань захисту прав споживачів та обласного управління з питань боротьби з організованою злочинністю завітала із попереджувальною акцією на стихійний ринок на площі поблизу Південного вокзалу. Як її там зустрічали, бачила наша знімальна група.
О сьомій ранку на стихійному ринку, що розташований біля південного вокзалу Полтави, пожвавлення. Сюди прийшла група людей з представників міськвиконкому, обласної інспекції з питань захисту прав споживачів. Мета їхньої інспекції – попередити селян, мовляв, торгуйте, як у Євросоюзі.
На сьогоднішній день гостро стоїть проблема правильності продажі продуктів харчування. В рамках підписаної асоціації договору про асоціацію з Європейським Союзом будуть ставитися більш жорсткі вимоги щодо продуктів харчування, саме щодо маркування, щодо доведення їх безпечності та щодо правил продажу. На сьогоднішній день ми бачимо величезну кількість проблем на ринках Полтавської області, при, яка здійснюється при продажі.
Ми проведемо роз'яснювальну роботу, а також ініціюємо перед міськвиконкомом провести засідання, створити комісії, і щоб вони кожен день контролювали цю роботу і виїжджали на міста, і проводили приписи, і вилучали, і складали протоколи.
Ця ініціатива належить управлінню з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю в Полтавській області.
Подивитися, як проводиться дотримання захисту прав споживачів, а також що проводить влада для наведення порядку і ліквідації стихійної торгівлі, стихійної торгівлі в місті Полтаві.
Поряд на ринку Південному є вільні місця, плата за них коштує в день до трьох гривень. Хоча місця там на всіх не вистачить, переконують самі торговці. Учасники ж комісії всьому звинувачують український менталітет.
Менталітет нашого народу такий, що вони хочуть торгувати там, де вони хочуть. Вийшли з вокзалу, стали серед дороги і продають.
І продавці, і покупці не дуже були раді такому роз'яснювальному рейду.
І мені дуже шкода, що люди виростили свою продукцію. От я купила син, внукові крижовничок, я купила яєчка ці перепелячі. І дуже шкода, що люди привозять сюди з села і не можуть його продати. Що не може государство, не може Полтавська мерія, чи я не знаю хто, виділити землю.
Сюди приїдеш за тим молоком і тут не продаси. Ганяють, як собак людей, як собак. А треба, щоб людина продала хоч оте молоко.
Операція «Автобус дві тисячі чотирнадцять» на Полтавщині триває. Працівники Державтоінспекції перевіряють водіїв, які перевозять людей між міським сполученням та містом. Під час рейдів звертають увагу на технічний стан автобусів і маршрутних таксі, а також на фізичний стан водіїв та їхню спроможність керувати транспортним засобом. Результати одного із рейдів уже знають мої колеги.
Операція «Автобус дві тисячі чотирнадцять» проходить на Полтавщині з травня. Працівники ДАІ перевіряють водіїв, які перевозять пасажирів на комерційній основі. Правоохоронці звертають увагу на технічний стан та документацію маршрутних таксі і автобусів. Особлива увага до водіїв, чи дозволено їм за медичними показниками керувати транспортними засобами та чи є в них відповідна категорія. За цей час, говорять правоохоронці, було складено більше дев'яноста протоколів.
Під час перевірки сьогодні були виявлені такі порушення, як сумарний люфт рульового керування перевищував граничні значення. Також було виявлено порушення, були розбиті вітрові стекла, були виявлені факти перевезення пасажирів понад максимальну кількість, передбачену технічною характеристикою транспортного засобу. Також було складено два адміністративних матеріали про відхилення від маршруту руху і було складено один адміністративний матеріал про залишкову висота малюнку протектора шин не відповідала вимогам Д С Т У.
Іван Власенко, водій автобуса з двадцятирічним стажем, перевозить людей на міжміських сполученнях. Вважає, подібні рейди вкрай необхідні.
Я думаю, що потрібні такі перевірки.
Тому що не завжди там можеш побачити, в дорозі це желізо, в дорозі може щось случитись.
Ну, щоб менше незаконних їздило, щоб порядок більше був.
Цього дня на дорогах Полтавщини працювало дев'ять постів. Аби правильно визначити технічний стан машини, міліціонери користувалися пересувною лабораторією. Вона оздоблена сучасними вимірювальними приладами. Міліціонери наголосили, у порівнянні з минулими роками водії маршрутних транспортних засобів стали набагато свідомішими. І документи у відповідності, і маршрутка, як правило, в задовільному технічному стані. А головне, протягом останнього часу взагалі не траплялося перевізників, які б керували у нетверезому стані. Обласний рейд «Автобус дві тисячі чотирнадцять» триває.
Бронежилети четвертого типу захисту «Панцер три дев'яносто п'ять М» протестували в обласному управлінні міліції. Службовці вирішили особисто пересвідчитись у надійності захисту полтавських бійців, що беруть участь в антитерористичній операції.
Питання надійності засобів захисту, якими забезпечені працівники міліції на сході держави, актуальне як ніколи. Першим на перевірку керівництва обласного управління потрапив бронежилет «Панцер три дев'яносто п'ять М».
За їхніми тактико-технічними характеристиками ці бронежилети повинні витримувати кулю від пістолета Макарова, автомата Калашникова калібром сім шістдесят два, а також снайперської гвинтівки калібром сім шістдесят два на п'ятдесят один.
На військовому полігоні працівники міліції випробовували бронежилети на міцність контролюючими пострілами із автомата Калашникова. Відстань від стрільця до захисного мундира працівника міліції сягала близько п'ятнадцяти метрів.
Проведеним тестуванням виявлено, що бронежилети цього класу, а саме четвертого класу захисту, є надійним засобом захисту життя наших співробітників міліції.
Розпустити Верховну Раду, але перед цим ухвалити новий закон про вибори. Члени політичної партії «Удар» ініціювали по всій Україні мітинги, на яких вимагали, щоб депутати українського парламенту добровільно згодились на термінові перевибори. Саме реакція на цю вимогу, переконані активісти партії, покаже, хто із так званих народних обранців не боїться змін владного режиму в країні, а хто просто тримається за свої крісла. Активісти «Удару» на Полтавщині провели мітинг перед приміщенням облдержадміністрації, де зібрали близько сотні прибічників. Після цього офіційну позицію політичної сили на прес-конференції в інформагенції «Новини Полтавщини» озвучили лідери обласного осередку партії Петро Ворона і Костянтин Іщейкін.
Люди, що прийшли на мітинг цього дня, згодились: вибори необхідні і якнайнагальніше. Та тут найперше не розпуск Верховної Ради сьомого скликання, а ухвалення поправок закону про вибори.
Ну ви подивіться на сайті Верховної Ради, який стоїть закон. Практично той самий закон про вибори, що був тоді, тільки ще що зроблено блок Петра Порошенка, якщо так проголосують. Давайте ж будемо думати. Нам Нема того, що ви удар, там, хто-то батьківщина, хто-то свобода, а ми позапартійні, от громадськість стоїть. І давайте всі разом зробимо те, що для людей потрібно, а не потрібно для наших отих керівників.
Петро Ворона не лише підтримав ініціативу громади, а й пояснив, за яким принципом, на його думку, вибори в Україні відбулися б найдемократичніше.
Хотілося б, щоб це були відкриті регіональні партійні списки, щоб кожна область мала свій партійний список депутатів до Верховної Ради України. То тоді взагалі це все буде відкрито, свідомо, і це буде, знаєте, справді свого роду як пропорційне представництво кожної області у парламенті.
Підтримали лідери обласної організації «Удару» і іншу пропозицію громади – одночасні дострокові вибори і у представницькі органи у областях та районах. На думку Петра Ворони, зміни у цих радах також нагальні за умови безпосереднього контролю і довіри з боку громад і ухвалених законів про децентралізацію влади.
Як популяризувати історичні пам'ятки Полтавщини серед туристів і взагалі зробити туристичні маршрути області більш привабливими для подорожуючих? До трьохсот п'ятдесятої річниці створення Гадяча як гетьманської столиці у Полтавському краєзнавчому музеї зібрали круглий стіл, який і присвятили обговоренню цих питань. Учасники заходу, екскурсоводи, працівники закладів культури, чиновники профільних управлінь та відділів поділилися здобутками у галузі туризму. Разом із тим погоджуються, проблем ще досить.
Полтавщина здавна туристичний та культурний діамант України, один голос говорять учасники зібрання. Та багато граней цього цінного каменю мало звідані відпочивальниками. Якщо туристичними маршрутами дорогами Гоголя чи історія Полтавської битви вже пройшло багато туристів, то екскурсії маршрутом Гадяч-Гетьманська столиця для багатьох новизна, хоч і існує з дві тисячі шостого року. Тож у профільному департаменті облдержадміністрації нині ставлять завдання якомога ширше ознайомити туристів із потенціалом Полтавщини.
Екскурсоводи наші володіють можливістю проведення такої екскурсії. Тобто вони приїхали на навчально-методичну подорож, вони понавчалися з цього питання і на замовлення групи, ну от вже були до нас такі звернення від колективів педагогічних, які просили порадити їм екскурсовода і організацію маршруту, і ми це в життя втілювали.
Гадяцький район цього року відвідали близько п'ятнадцяти тисяч туристів. Хоча, розповідають у відділенні культури Гадяцької райдержадміністрації, є елементарна проблема – туристам важко діставатись до культурних надбань.
В тому році ми уклали договір із курортом Миргород. До нас приїздило дуже багато відвідувачів, але в зв'язку з тим, що важкий під'їзд, то доводиться трішечки відтермінувати. Не можемо ми в повному обсязі прийняти туристів.
Цього року інфраструктурі в області приділять особливу увагу, пообіцяла на круглому столі Лариса Оніщук. На початку червня в управлінні автомобільних доріг області повідомили, що на ремонтні роботи їм виділять тридцять мільйонів гривень.
У Полтавському університеті економіки і торгівлі урочисто отримали дипломи майже шістсот магістрів та спеціалістів. Серед випускників майбутні економісти, підприємці, менеджери, спеціалісти сфери обслуговування, харчових та інформаційних технологій.
Якісна освіта – запорука успішного працевлаштування в майбутньому, переконані у ПУЕТі. В університеті для студентів потужна матеріально-технічна база, викладачі дають міцні знання, а отже, упевненість у завтрашньому дні.
Роки були дуже цікавими. За цей час ми зуміли зробити дуже багато всього, що в громадському житті, що в своїй в своєму навчанні.
Роки життя, ну що я можу сказати, пробігли надто швидко, але дякую, що вони були саме в стінах Полтавського університету економіки і торгівлі. Це велика сім'я, і я тут себе почуваю комфортно, ну п'ять років так же просто не вичеркнеш, правильно? От. Це друзі, це викладачі, які стали дуже-дуже близькими насамперед.
Оксана несвідомо обрала собі спеціальність маркетолога та з роками зрозуміла, це цілковито її. Нині дякує викладачам, а ще залишилася працювати в Альма-Матер на одній із кафедр.
Як проводити комунікації з людьми, це спілкування, це за короткий період часу, як ти справляєшся зі своїми завданнями. Тобто ти, це як зробити бренд самого себе.
А ще студенти ПУЕТу – активні учасники олімпіад, науково-практичних конференцій, розважальних конкурсів. Потужне і студентське самоврядування цього університету. Тож гордість випускного вечора – відмінники навчання, які отримали диплом з відзнакою. І таких близько двохсот.
Хочу подякувати всім викладачам університету, які за ці п'ять років вклали великі знання в наші голови, зробили в нас конкурентноспроможними на ринку праці. В даний момент я вже використовую ці знання, працюючи на підприємстві.
другого липня виповнилося дев'яносто років Броніславі Косінській, берегині легендарної садиби у селі Березова Лука Гадяцького району. Тут на початку ХХ століття жив командир полку чорних запорожців Петро Дяченко. З ювілеєм жінку вітали козаки із Перемишля, котрі на тиждень отаборилися біля помешкання відомого полководця. На свято завітали родичі, друзі та односельці Броніслави Косінської.
Петро Дяченко був командувачем однієї з найбільш боєздатних армій Симона Петлюри, а народитися йому судилося у маленькому селі Березова Лука Гадяцького району. Саме в цьому будинку пройшли роки його дитинства та юності. А в одній із кімнат до цих пір збереглася дитяча колиска безстрашного полководця. І все завдяки Броніславі Косинській, жінці, яка майже все життя дбає про цей будинок, не лише як про оселю, а як про національну пам'ятку.
Ми тут всі зібралися її привітати з такою датою, побажати їй здоров'я, щоб вона ще нас багато літ радувала, щоб ми тут збиралися кожного року. Дякуємо їй за те, що вона зберегла цей будинок. Моя бабуся дуже цікава людина. Вона багато читає книг, цікавиться літературою, Любить писати, спілкування, спілкується з людьми, пише листи.
Броніслава Косинська завжди цікавилася історією, тому й перетворила свій будинок на музей.
Це хата музей Дяченка, Петра Дяченка, отамана бригади чорних запорожців, першої бригади. Є унікальним прикладом, який треба на Полтавщині розвивати, як зберігати історичну пам'ять. Сьогодні ми приїхали тут повіншувати, привітати пані Броніславу, господиню цієї хати. Якщо туди зайти, там портрети дуже багатьох, багатьох видатних людей. Там і портрет Симона Васильовича Петлюри, нашого земляка великого, і Горліса Горського, і самого Петра Дяченка, і багатьох інших старшин і генералів, козаків і старшин армії У Н Р. Бо взагалі моя заповітна мрія – побувати в Банбруку в Америці і поклонитися героям армії У Н Р. Я взагалі вважаю, що українське суспільство ну, надзвичайно мало ще в свідомість людей зайшла наша, наші, наша визвольна боротьба.
Полк чорних запорожців не знав поразок, і його козаки ніколи не здавалися у полон. Блискучий тактик і стратег Петро Дяченко вчив вояків битися до останнього подиху.
Це були хлопці, які намагалися у своїй, у своїх діях, у своєму побуті, у своєму житті зберегти усі найкращі традиції Запорізької Січі. У них усіх були оселедці, вони намагалися зберегти традиції спілкування і побратимства того, який був на, на Січі. Крім цього, до Дяченкового, до, до, до Дяченкової частини інші командири відряджали, щоб так сказати, своїх не дуже дисциплінованих хлопців, тому що Дяченко своєю твердою рукою із кожного умів зробити бравого, надійного, відважного вояка.
Будинок Петра Дяченка був збудований у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Завдяки старанням Косинської він до сих пір у задовільному стані. Цього року день народження для господині подвійне свято, адже крім земляків у гості приїхали і польські козаки з Перемишля, котрі з дві тисячі сьомого року допомагають полтавцям відродити історичну пам'ять про безстрашних предків.
У Шишацькому районі на Бутовій горі, там, де колись була дача видатного українського всесвітньо відомого природодослідника, першого президента Академії наук України Володимира Вернадського, з'явилося справжнє наметове містечко. З його мешканцями спілкувалися наші журналісти.
Близько сімдесяти юнаків та дівчат у понад двадцяти наметах оселилися тут серед неповторної природи. Вони – слухачі очно-заочної біологічної школи Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Комплексна польова практика триватиме двадцять днів. Молодь поглибить свої біологічні та екологічні знання, вивчить латинські назви рослин та тварин Полтавщини.
Відпочиваємо, оздоровлюємося на екологічно чистих природоохоронних територіях. Цей букет я збирала, щоб здати залік. Ми збираємося в групу, а потім йдемо на, більше на, на луки, і вона показує нам рослину, а ми називаємо її назву і також латинську назву, і родину.
Для мене найважче було, звичайно, латинь, але я сьогодні її вивчила, здала.
Організатори та викладачі цієї польової практики головну увагу приділяють всебічному розвитку, навчанню та вихованню старшокласників.
Основним завданням для позашкільної освіти, особливо влітку, є, звичайно, оздоровлення дітей. Але ми хочемо поєднати процес оздоровлення дітей з екологічним вихованням і з науково-дослідницькою роботою.
Де, можливо, найбільше сьогодні сконцентровано біорізноманіття, в тому числі і раритетне, щоб е, діти побачили, наскільки вразлива природа, е, відчули взаємозв'язки, а звідси і відповідальність за свої вчинки, наприклад, у природі. Да?
Така польова практика унікальна, бо її не замінить жодний репетитор. Тут навчаються майбутні медики, агрономи та вчителі-біологи. Під час її урочистого відкриття старшокласників посвятили в екологи та нагадали, що це вони прийшли в гості до природи і повинні до неї пристосуватися. Тому піддали символічному випробуванню вогнем, водою та мідними трубами.
А тепер назви мені, будь ласка, безногу ящурку. Бентівниця.
І таке оголошення. Обласний молодіжний центр знову відкриває літній сезон кінопереглядів на траві. У п'ятницю що два тижні о двадцять першій нуль нуль ціле літо для полтавців та гостей міста демонструватимуть чудові кінострічки під відкритим небом. Місце незмінне – парк «Перемога», галявина ліворуч від співочого поля Марусі Чурай. Вхід вільний. Перший кіноперегляд відбудеться уже цієї п'ятниці, четвертого липня. Вечір обіцяє бути незабутнім. Із собою рекомендовано брати каремат чи ковдру і компанію друзів. І новини спорту. Полтавська «Ворскла» провела черговий товариський матч у рамках підготовки до чемпіонату України серед команд прем'єр-ліги. Суперниками полтавців була команда, яка посіла друге місце у першій лізі, проте відмовилася виступати у вищому дивізіоні – футбольний клуб «Олександрія». Покажуть гру та розкажуть про неї Валерій Пашнін та Андрій Іванов.
Полтавська «Ворскла» перед грою з Олександрією поповнилася ще двома новачками. Це нападник Олександр Ковпак, який відомий своїми виступами за Таврію, Арсенал та Севастополь. До чотирнадцяти років займався спортивною гімнастикою, саме тому після кожного забитого голу виконує сальто. Сподіваємося, що такі кульбіти полтавські глядачі будуть бачити якнайчастіше. Другий новачок – півзахисник Андрій Ткачук, який грав за Карпати та Арсенал. Тож тепер у Ворскли двоє Ткачуків – Євгеній та Андрій. Товариська ж гра Ворскли з географічними сусідами розпочалася не надто жваво. Як часто буває у таких іграх, перший гол – результат гарно розіграного стандарту. На тридцять четвертій хвилині ворскляни так і зробили. Міщенко навісив з кутового, Чесноков продовжив подачу на дальню стійку, де Ткачук, той що Євгеній, направив м'яча у ворота один нуль. Під кінець другого тайму Олександрія відповіла ударом зі штрафного, але ніякої небезпеки це не несло. У другому таймі Марковський, який вийшов на заміну незадовго до цього, здорово розібрався у штрафному майданчику, але в останній момент відпасував на Янузі. Ахмед, мабуть, вважав, що його партнер по команді сам доведе справу до кінця, тому не очікував на цей пас. А під кінець гри Олександрія змогла відновити паритет у поєдинку. Гуськов вийшов на ударну позицію та зміг проштовхнути м'яча у сітку воріт. один один – мінімальна нічия.
На сьогодні це всі основні новини. Не перемикайте, далі запропонуємо прогноз погоди та інформацію рекламного характеру. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області. Вночі десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять сім градусів з позначкою плюс. У Полтаві вночі дванадцять-чотирнадцять градусів вище нуля, вдень двадцять чотири двадцять шість тепла.